Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову у нас аграрний гороскоп. Це спеціальний випуск, присвячений всім справам з 10 по 14 серпня 2023 року. Спочатку розпочнемо наш випуск з аграрного гороскопу. Розглянемо, що можна робити в саду, на грядках, що можна робити з вирощеним врожаєм, коли і що можна переробити і закласти на зберігання. Ось тепер давайте розглянемо в першу чергу у нас 2 дні, це буде місяць в знаці Близнюки. Це четвер-п'ятниця, 10 та 11 серпня. В Близнюках, тим більше, що це четверта фаза, ніяких посівів не проводимо та розсаду не турбуємо. Для квітів кімнатних рослин дуже важливий захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в Близнюках, це знак стихії повітря, не проводимо. Але в саду дуже гарний час для зелених операцій і санітарної обрізки. Зелені операції дуже гарно робити в четвертій фазі, тим більше знак дуже підходить. Збирати врожай, робити заготівлі дуже ефективний час. Але квасити овочі в цей час не рекомендується. Настоянки та збір лікарських рослин в цей час дуже гарний. А от риболовлю не треба планувати. Для кімнатних овочів дуже ефективний буде захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Тепер розглянемо ще 2 дні. Це у нас буде місяць в знаці Рак, це субота і неділя, гарний час. Але це четверта фаза, тому 12-13 можна сіяти насіння редису та дайкону. Це культури, які можна використати уже тут же восени, не зберігаючи, тому що це знак стихії води. З розсадою дуже гарно працювати, будь-яка розсада. Квіти та кімнатні рослини, для них актуальні поливи та підживлення. Нагадую, підживлення 70%. Далі у нас геката і народження молодика, тому, будь ласка, тільки 70% від того, що рекомендується в інструкції. Поливи та підживлення ефективні 12 та 13, в саду також поливи та підживлення ефективні, але 12-13 не можна проводити зелені операції, збирати врожай для заготівель і для зберігання, заготівлі не можна проводити, квасити овочі не можна. Настоянки, будь ласка, не готуйте та не збирайте лікарські рослини. А ось на риболовлю можна планувати цей час. За думкою наших І за словами наших знайомих, вони якраз в цей час дуже гарно ловлять рибу. Для кімнатних овочів також актуальні поливи та підживлення, і для них це ж правило 70% від інструкції. Залишається у нас один день. Один день – це у нас 14, коли місяць перейде із знаку рак в знак лев. Тут ми нічого не плануємо з посівів і розсаду не турбуємо. Поливи, кімнатні квіти та кімнатні рослини актуальні тільки поливи, і то вранці, бажано до 12 години, але чим раніше, тим краще. Поливи у нас дуже гарний час вранці, підживлення не проводимо. Підживлення в дні гекати і молодика, народження молодика ні в якому разі не використовуємо. Для саду актуальні 14 поливи вранці, але ще не можна в цей час проводити зелені операції, це знак стихії води тут накладається, він дуже сильний. Не можна збирати врожай, не можна робити заготівлі та квасити овочі. Настоянки не готуємо та не збираємо лікарські рослини. Але вранці 14 можна піти на риболовлю. Це ті, хто не працює. І для кімнатних овочів актуальні поливи вранці рано. Це головне, що ми повинні знати з аграрного гороскопу. А тепер розглянемо важливі справи, що стосується нашого будинку, що стосується дорогих покупок чи розпочатку нової справи. Давайте все це розглянемо в наступній рубриці, яка називається «Місяць для будинку, для здоров'я» з 10 по 14 серпня, час київський. В першу чергу ми завжди розглядаємо енергії. А енергії тут немає. У нас вже Геката починається 14-го, це четверта фаза, це спадаючий місяць. До речі, ще й сюди Венера ретроградна, Сатурн ретроградний, тому ніяких розпочатків нових справ. Тобто не розпочинаємо нові справи, нові проекти і не купуємо дорогі речі. Не для цього цей час. І нагадую, що аж буде в вересні такий гарний час, ми будемо про це говорити. Поки що зупиніться і не спішіть. Тепер розглянемо справи у будинку 10-11, коли місяць буде в знаці Близнюки. Для груби та каміну норма – це знак стихії повітря, вітер, так що повинно горіти добре. Але якщо ви ще нічого не після літа теплого не розтоплювали грубу камін, то будьте уважні, починайте з сухого спирту. Тепер, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтей. Гарний час 10 та 11. Фарбувати волосся тільки органікою і мити волосся теж можна. Будьте уважні, це треба зробити, тому що далі у нас уже знак рак, а там і геката, так що це важливо знати, щоб спланувати завчасно оці роботи. Четверта п'ятниця – це важливі, важливі роботи з нашим тілом, з нашою головою, нігтями.
Далі сауну не плануємо в цей час, близнюки – це час, коли під ударом знаходяться у нас дихальні шляхи, будьте уважні. Догляд за шкірою в знаці стихії повітря неефективний, очищення шкіри в нас продовжується. Очищення організму 10-го ні, а от екадаші 11-го якраз можна. Рукоділлям в знаці близнюки не займаємося, для тіста актуально трохи більше рідини. Прання і прибирання можна, але якщо сильно брудні речі, то, будь ласка, перенесемо на 12-13. Ремонтні роботи та провітрювання речей – дуже гарний час. Наступні 2 дні будемо розглядати окремо від 14-го, тому що тут у нас є роботи і справи, які у нас діляться. Отож, що ми повинні знати? 12-13 знак стихії води – рак. Отут буде багато диму. Не можна на цей час, на 12-13, планувати стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся і мити волосся не можна. Сауну можна тільки в суботу і якщо у вас добре здоров'я. Далі вже не плануємо сауну. Тут теж під ударом дихальні шляхи. Догляд за шкірою, маски дуже гарні в знаці стихії води. Очищення шкіри продовжуємо, очищення організму продовжується екадаші 12-го, а 13-го прадуш. Рукоділля, не займаємося в раці, тісто пливе, тому більше борошна або менше рідини, і гарне прання та прибирання якісне буде в знаці рак. Дуже гарний час. Але не плануємо ремонтні роботи та провітрювання речей. Залишається в нас дуже важкий день, це понеділок, 14-го. Вже час гекати у нас після 12:38, місяць без курсу до 13:36, потім перехід в знак Лев. Але дуже багато хто просить саме вибрати ще хоча б трошечки часу для того, щоб постригти волосся, тому що у нас, бачите, скільки випадає, якраз працюють 10-11, у нас є такі підписники. Так от, що можна зробити? До речі, що стосується груби каміна, тут дим буде, а от після 14 години і до вечора можна ще піти на стрижку волосся та підстригти нігті. Але фарбувати волосся вже не рекомендується. Тут і знак рак, і лев, вони не підходять для фарбування волосся. Мити волосся можна після 14 години дня. Сауну не плануємо, догляд за шкірою до 14 години. Далі ні, в знаці лев маски не працюють. Очищення шкіри продовжується ще у нас.
У нас очищення організму йде, правда ж завершується 13-го, тут не проводиться очищення організму 14-го, рукоділля після 13 години дня 14-го. Ось тісто, що стосується тіста, пишу норму і знак оклику. Чому? Тут накладаються енергії і може навіть бути і гарний результат. Але знову ж таки слідкуйте за тістом, за борошном, за рідиною, і під руками це все почувається, коли яке тісто у нас виходить. Для прання і прибирання вранці гарний час понеділок, а от для ремонту та провітрювання речей цей день не підходить.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.